Доброго дня. Покажу вам тут, що у мене фазани. Бо вчора я сюди так і не дійшов, щоб щось показати. Ну, вчора був дощ, болото і погода не дуже. Ну, якщо хтось бачить, то фазанами земля так добренько перекопана. І так майже весь вольєр. Чуть-чуть дощик пройшов. Я їм уже зранку їсти понасипав, пообходив. На днях, хто не знав, у мене тут з роботи приїжджаю, дивлюся, що там, як там. Заходжу до фазанів, а в мене одну фазанку з'їли. Ці ж самі фазани. Прямо у вольєрі. При тому, що регулярно стараюся заходити через день, кожен день. Навіть не для того, щоб їх погодувати чи попоїти, а просто щоб подивитися, чи все у них добре. І одного разу так це ж зайшов, це коли позавчора десь було. А дівчинка просто вже з'їдена, з неї одні запчасті осталися. Там є відео коротке, що показував. Це була румунська дівчинка, доволі велика. Хоча і не було видно, щоб десь когось довбуть, щоб десь кров когось була. Просто зайшов і нема. Ну, блін, обідно, звісно, дуже обідно. Ну, з остальними нібито все добре. Живі, здорові. В період інкубації, считайте, я їм весь час, <clears throat> можна сказати, і комбікорма повно. Комбікорм — це такий, який йде для перепелів і індиків. Це їм такий підходить, бо то, що у себе я тут не знайшов такий конкретно, щоб під фазана чи ще щось. <clears throat> Но я їм сиплю такі, щоб як для несучок, щось в такому роді. Ну і на період яйценоскості, інкубації їхньої.
Годую їх так, щоб як на забій, тому що як не як це закритий вольєр, доступу тут чогось лишнього до них просто немає. Щоб вони ходили, вибирали, що їм треба чи не треба. Тому їх потрібно годувати досита, бо іначе яєць буде мало. На додачу додаю постійно, в них є ракушняк. Постійно. Ну, опять же ж, якщо не додавати ракушняк, ну, можливо, в когось є інша альтернатива, окрім ракушняка. Яйце виходить крихкіше. Да. Да. Яйце крихкіше. Потім на виході, коли вже курчата мають вилуплюватися там за неділю, за декілька днів, вони просто можуть завмирати, бо їм чогось не вистачає. Ну і сама головна проблема в тому, що вони попросту можуть перестати нормально нестися. Бо так як я тут скільки. Ой, ну, орієнтовно, нехай дівчат десь до 30 чи 27, це тільки дівчат одних. Ну і кожен день плюс-мінус десь 15, 17, 19 яєць виходить. А якщо не давати їм всього цього, то може бути по 5, по 10. Це геть з усіх. Так що краще їх догодовувати, щоб була можливість щось на них чуть-чуть і заробити, і розвести. Бо я і в природу також продавав їх, і мисливцям продавав, і сам чисто так випускав, тут, де проживаю. Випускав, щоб розводились. Бо самому цікаво, щоб така тут птиця була у нас. У нас тут як такової взагалі немає. І ніхто і розводити не хоче. Чи можливості немає, чи не хоче, не знаю. О, вже одненьке яєчко з самого ранку. Це добре. Надіюсь, до вечора буде немало. Так, а з'їла дівчинку іменно румунську. Більш всього, що я думаю, даже із великих. О, ще одне яєчко з самого ранку. Нічого собі. Румунці валять.
Не забувайтесь підписуватися. Всім дякую, спостерігайте, далі буде.